І попровадив мене до брами, до брами, що звернена в напрямі сходу. І ось слава Ізраїлевого Бога йшла в напрямі від сходу, а голос його був, як шум великої води, а земля засвітилася від слави його. І вид був такий же, як я бачив, як те видиво, що я бачив, коли я приходив руйнувати місто, і види були, як той вид, що я бачив при річці Кевар. І впав я на обличчя своє. І слава Господня війшла в храм у напрямі брами, що перед її в напрямі сходу. І підняв мене дух, і впровадив мене до внутрішнього подвір'я, і ось слава Господня наповнила храм. І почув я промовляючого до мене з храму, а той муж стояв при мені. І сказав він мені: Сину людський, це місце престолу мого, і місце стіп моїх ніг, де я буду перебувати навіки посеред Ізраїлевих синів. Не занечистить уже Ізраїлів дім святе ім'я моє, вони та їхні царі розпустою своєю та трупами їхніх царів при їхньому вмиранні. Вони ставили свого порога при моєму порозі, і свої одвірки при одвірках моїх, так що тільки стіна була між мною та між ними, і вони занечистили святе ім'я моє своїми гидотами, яких наробили, і я вигубив їх у своїм гніві. Тепер нехай вони віддалять від мене розпусту свою та трупи своїх царів, і я буду пробувати між ними навіки. Ти, сину людський, об'яви Ізраїлевому домові про цей храм, і вони посоромляться від своїх провин і зміряють міру. А якщо вони засоромляться від усього, чого наробили, то виясни їм вигляд храму, і план його, і виходи його та його входи, і всі устави його, і всі начерки його, і всі закони його, і напиши це на очах їх, і нехай вони стережуть усякий начерк його, і всі устави його, і нехай вони роблять їх. Оце закон храму, на вершині гори вся границя його кругом навколо має бути святеє святих. Ось це закон храму. А оце міри жертівника ліктями, лікоть це лікоть та долоня. І основа жертівника лікоть, і лікоть завширшки, а його границя до його краю навколо одна пиять, і це задня сторона жертівника. А від основи на землі аж до долішнього обкладу жертівника 2 лікті, а завширшки 1 лікоть, а від малого відступу жертівника аж до великого 4 лікті, а завширшки лікоть. А жертівник 4 лікті високий, а від жертівника і вище 4 роги. А огнище 12 ліктів завдовжки на 12 завширшки, чотирикутнє при 4 своїх боках. А долішній обклад 14 ліктів завдовжки на 14 завширшки при 4 боках її, а границя навколо нього півліктя, а основа його лікоть навколо, а сходи його звернені на схід. І сказав він мені: Сину людський, так говорить Господь Бог, оце устави жертівника на день, коли він буде зроблений, щоб приносити на ньому цілопалення і кропити на нього кров.
І даси священикам левитам, що вони з Садокового насіння, що наближуються до мене, говорить Господь Бог, щоб служили мені, молодого бика з великої худоби на жертву за гріх. І візьмеш з його крови, і покропи на чотири його роги і до чотирьох кутів оправи та до границі навколо, і очисти його та освяти його. І візьмеш бика тієї жертви за гріх, і спалять його на означеному місці храму назовні святині. А другого дня принесеш у жертву козла безвадного на жертву за гріх, і очистять жертівника, як очистили биком. А коли покінчиш очищати, принесеш у жертву молодого бика з великої худоби, безвадного, і безвадного барана з отари. І приведи їх перед Господнє лице, і кинуть священики на них сіль, і принесуть їх цілопаленням для Господа. 7 день будеш приготовляти козла жертви за гріх на кожен день, і молодого бика з великої худоби, і барана з отари, безвадних приготовлять. 7 день будуть очищати того жертівника, і очистять його, і освятять його. І скінчаться ті дні, і станеться, восьмого дня і далі приготовлять священики на жертівнику ваші цілопалення та ваші жертви мирні, і вподобаю собі вас, говорить Господь Бог.